Як мені об'яснити чоловіку, що прийду сьогодні, я скажу, та закривай школу, бо вони там прийняли закон, а вони нічого не робили, а ми нічого не знаємо, а ми нічого не можемо. Повір. І коли чоловік мені каже, та йоб вашу мать, що за...
В ліцеї в нашому навчаються моїх двоє дітей. Діма, який е, в- навчається в п'ятому класі, і донечка Іванеса м, перейшла в дев'ятий клас. Зараз війна йде. І в такий в тяжкий для всіх час ще й закривати школи, ну це всі пороз'їжджаються просто і більше не буде села.
На даний час у закладі навчається сімдесят дев'ять дітей. Це усі класи з першого по одинадцятий.
Клас.
Десятого класу у нас в даному році навчальному не було.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з малою кількістю учнів. Їх було троє, і вони пішли в інші заклади.
Це є накази одинадцять п'ятнадцять, одинадцять дванадцять, дванадцять сімдесят шість про дистанційну форму навчання, про навчання у умовах війни. І вони регламентують таке, що дистанційне навчання – це двадцять плюс. На сьогоднішній день Сидоренківський ліцей має перспективу припинення свого, ем, навчального процесу в цьому закладі, оскільки кількість дітей не дозволяє забезпечувати дистанційну форму навчання. А для того, щоб запровадити тут очну форму навчання, не вистачає укриття або бомбосховища. Тобто на сьогоднішній день немає відповідних безпекових умов для очної форми навчання.
Зараз вирішується питання, як облаштувати підвал, який знаходиться на території села Сидоренкове. Це будівля Центру первинної медичної допомоги. Сховище розташоване у межах норми до п'ятисот метрів.
Якщо цей ліцей зачинять, то є варіанти, в безпосередній близькості є Серпневий ліцей, є Олександрівський ліцей. Хто захоче підвозу, будемо вирішувати питання підвозу. Ну, звісно, це питання дуже болюче, оскільки рівень доріг у нас на сьогоднішній день, ну, дуже-дуже поганий.
Наших дітей будуть возити в іншу школу. Школа знаходиться десь кілометрів десять-п'ятнадцять. І дороги там взагалі немає, там тільки одні руїни. І дитину в інше, в інше село я не, не буду відпускати просто.
Майже немає можливості ремонтувати дороги. Всі ті кошти вільні, які у нас є можливість втілити, ну, виділити на освіту, вони виділяються виключно на ремонт укриттів.
Це у нас бомбосховище протирадіаційне, розраховано більше ніж на двісті п'ятдесят учнів, освітлення, вентиляція, каналізація відповідає нормам, має два входи-виходи, підготовлені класи для дітей. Два класи ми віддаємо для дитячого садочка, який знаходиться поруч. У нас в закладі зараз п'ятдесят п'ять учнів. У нас укомплектовано дев'ять класів, один, перший, другий – це клас-комплект, відсутній десятий клас. Приймемо всіх, хто до нас прийде. Хочеться, щоб збереглися усі школи. Та в даному випадку ми раді усім.
Зараз у нас в громаді п'ятнадцять навчальних закладів, під припинення у нас підлягає дванадцять закладів. Відділ освіти, як і вся Валківська територіальна громада, не зацікавлена в закритті шкіл. Це вимушена міра в умовах існуючих законодавчих норм і тих наказів, які є. Коли вийде оцей наказ, зміни до наказу, тоді можна говорити вже буде, що ті чи інші заклади будуть працювати, але не бу-, або не будуть працювати. Я думаю, що все це проясниться вже найближчий місяць, мабуть, до кінця червня.